Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб не заснув я на смерть, щоб не сказав ворог мій, я переміг його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Боже, заступником будь душі моїй, бо ходжу я серед сітей многих, рятуй мене від них і спаси мене, благий, бо Ти є чоловіколюбний, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преславну Божу Матір і святішу від святих ангелів, безперестанно вихваляємо, серцем та устами ісповідуючи її, Богородицю, що істинно породила нам Бога в тілі, і що безпрестанно молиться за душі наші. Надія моя Отець, пристановище моє Син, захист мій Дух Святий, Тройце свята, слава Тобі. О найдорожчий животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за мене грішного, святі славні всехвальні апостоли, пророки, мученики, всі святі, моліть Бога за мене грішного. Боже, будь милостивим до мене грішного і помилуй мене. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа згрішив я, Господи, прости мені, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.